Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про платоспроможну аудиторію. Це аудиторія, яка вирогідніше буде купувати, і цікаво буде шукати таку аудиторію тим, в кого товар або послуга трохи дорожча, ніж, напевно, сто доларів, ну, може дорожча, ніж дві тисячі гривень. Тобто тут буде вже така вартість товару або послуги, яка потребує трохи подумати, да, купити, не купити, а не просто на емоціях, якщо там вас щось тригернуло, швиденько піти і купити, як, наприклад, можна зробити з товаром або послугою, який вартує там десь п'ятсот гривень, наприклад. п'ятсот-шістсот гривень – це сума, яку можна витратити дуже швидко, якщо вас щось тригернуло, ви побачили якийсь заголовок або офер, де там велика знижка лише сьогодні, ви, скоріш за все, захочете це придбати зараз. Якщо це буде коштувати десь дві-три тисячі гривень, то ви вже будете думати, варто це того чи ні. Тобто вам потрібно буде трохи більше часу на роздуми. А нам в такому випадку може знадобитись платоспроможна аудиторія. От давайте її пошукаємо за допомогою налаштувань в рекламному кабінеті в розділі аудиторії, де ми зараз з вами знаходимось, і в детальному таргетингу оберемо ті інтереси, які нас будуть цікавити для відшліфування такої от аудиторії. В кінці вам розкажу, чи користуюсь я такими аудиторіями і чому. Збережену аудиторію обираємо, нам потрібна звичайна аудиторія, холодна по інтересам. Також, мої рекомендації, якщо ви використовуєте таку аудиторію, все ж таки брати спочатку свій основний інтерес. Тобто, якщо ви продаєте, наприклад, сумки або взуття, то першим основним нашим інтересом буде сумки або взуття, ну або інший товар, книжки, наприклад. Да? Давайте так і зробимо. Тобто в детальному таргетингу ми спочатку прописуємо наш основний інтерес – книжки. І книжки, припустимо, ми продаємо по всій Україні. Книги оберу. Зверніть увагу, тут англійською мовою прописан наш інтерес, неважливо, якою мовою він буде прописаний. Повірте, Facebook алгоритм зрозуміє, що мається на увазі, тобто нам важливо просто знайти, як він тут прописаний. Неважливо, якою мовою, може навіть іспанською. Ви будете показувати рекламу все одно по Україні або там по іншій країні, да? Головне просто знайти цей інтерес, як він прописаний тут, в Фейсбуці. Також, якщо ви не знайшли раптом свій потрібний вам інтерес, можете тут натиснути на рекомендацію, і вам тут допоможе Facebook підібрати те, що вам потрібно, reading, наприклад. От. Тобто, якщо я продаю книжки, напевно, я буду шукати аудиторію, яка там є зацікавлена в reading, тобто має такий інтерес. Зверніть увагу, що інтерес книжки дуже широкий. Тобто тут у нас шістнадцять мільйонів триста тисяч людей по всій Україні, від шістнадцяти до дев'ятнадцяти навіть мільйонів людей з інтересами книжки. Тому тут вже ми можемо зробити наступний крок. Це Звузити нашу аудиторію до якогось додаткового інтересу. І ось саме тут я раджу використовувати той інтерес, який буде визначати нашу платоспроможність. Вот. Чому не просто поруч ось так до книжок я буду додавати якийсь інтерес, який буде визначати платоспроможність? Тому що так в мене будуть в аудиторії і люди, які шукають книжки, а їх дуже багато, а також будуть люди, які платоспроможні, да, зараз з певними інтересами, зараз ми їх пропишемо, вот, і але їх буде набагато менше, ну і якби, скоріш за все, все ж таки Facebook покаже нашу рекламу тій аудиторії, які йому буде показати нашу рекламу дешевше. Тобто, скоріш за все, ми все ж таки будемо на ось цю більш широку аудиторію працювати. Якщо ми звужуємо, тобто через ось це додавання працюємо, да, використовуємо ось цю додаткову графу, то тоді в нас будуть люди, які цікавляться книжками, тобто вони там гуглили десь нещодавно ці книжки, а також додатково в них є той інтерес, який буде визначати їх платоспроможність. І що я тут раджу додавати? Ми можемо додати, наприклад, такий інтерес, як розкішна нерухомість. Отут в нас є навіть яхти, resorts, окей, нехай буде resorts. Додамо ще через рекомендації бізнес-клас, це також буде той інтерес платоспроможної аудиторії. Також ми можемо тут прописати людей, які часто мандрують за кордон, що визначає їх статус, да? Вот. І інші речі, яхти, маріна, все те, що більш до платоспроможного класу відноситься і ну, буде нам Yacht Club, наприклад, бачите, англійською тут все. А звузивши до хоча б одного такого інтересу нашу аудиторію з інтересами книжки, ми вже матимемо по всій Україні, як бачите, два мільйони людей, що вважається вже нормальним розміром для аудиторії, яку можна використовувати. Якщо ми ще з вами тут додамо віку, там, наприклад, від двадцяти п'яти років, да, то вже тим більш, ну, трошечки звузимо ще, можемо ще трішечки підняти наш вік, наш поріг по віку, да, і все. Все в нас вже буде нормальний досить розмір. А інша мова, якщо у вас буде локальна точка, яку вам потрібно рекламувати, наприклад, це фітнес-клуб. Ви не можете його рекламувати по всій Україні, наприклад, або по всій якійсь іншій країні, навіть не завжди по всьому місту, да, в фітнес-клуб зазвичай ходять по своєму району. Тому тут звужувати на інтерес платоспроможності, ну, не вийде. Да? Тут, звісно, ви будете працювати або з широкою аудиторією, або з аудиторією з інтересами фітнес, спорт і так далі. От. Тому, в принципі, я не раджу використовувати ось такі звуження і взагалі платоспроможність в тих ситуаціях, коли ви рекламуєте щось локальне.
От. А так, якщо у вас якийсь широкий інтерес, одяг, взуття, сумки, той товар, який косметика, який не коштує дуже дешево, да, коштує там від півтори до ну, там, дві-три тисячі гривень, використовуйте ось такий прийом, і він буде вам давати більш цікаву для вас аудиторію. Що стосується мене, я не використовую, ну дуже рідко використовую таку аудиторію, тобто такі інтереси я маю на увазі через те, що вони значно підвищують сі пі ем. Тобто, якщо ми говоримо про платоспроможну аудиторію, то це аудиторія, якій показати рекламу дорожче. Зазвичай це піднімає ціну показу нашої реклами. Тому інколи краще все ж таки не обрізати можливість алгоритму, да, знайти нам покупців десь ну, просто повсюду, серед усіх людей. Інколи так працює краще реклама, і я, в принципі, зазвичай працюю просто з прямим інтересом, ніколи мене це не підводила такий метод. Да? Звісно, що використовую і ретаргет, і ретаргети, лукалайк аудиторії, але дуже багатьом і таргетологам, і, в принципі, потенційним клієнтам цікава ось така аудиторія. Тому все ж таки я віддаю перевагу тому, щоб робити якісний контент, в тому числі для реклами, для того, щоб якість вашого креативу показувала, що ваш товар не дешевий, що він дуже якісний і не може коштувати дешевше. Коли ви всюди ставите знижки, знижки, розпродажі, звісно, що це приваблює аудиторію, яка любить купити щось дешеве, да? І відштовхує ту, яка є платоспроможною. Тому, якщо ви будете робити класний, крутий, якісний контент, який буде просто кричати про те, що ваш товар варто купити і віддати за нього більше грошей, то ви таким чином привабите платоспроможну аудиторію без ось цих налаштувань. Справа за вами, як ви знаєте, в таргеті ми все тестуємо, тому, будь ласка, використовуйте і такий варіант, якщо забажаєте. Я під цим відео пропишу, які ще інтереси можна прописати для визначення платоспроможної аудиторії. До зустрічі в новому відео!